М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Макс.
А це Микита.
І сьогодні у нас дайджест, який пов'язаний, ну, буде танцювати дайджест навколо футбольних тем, їх дуже багато. Тож не зволікаємо, ставимо всіх, хто кайфує від шкіряного. <laughs>
До класиків дніпровської журналістики.
До шкіряного, від футболу приєднуйтесь, друзі. Але спочатку поставте лайк, перевірте, чи підписані ви, залиште свій коментар і задонатьте хоча б 57 гривень для 57-ї бригади, щоб наші пацани... Ну, а ви знаєте, що вони роблять там.
Ми збираємо в чергове на ремонт чергової техніки для них, і тепер всі донати, які в нас були після 3 червня, вони будуть йти вже в цей конкурс, і тут лотом є поки що лише один, але я думаю, що він цікавий.
Да.
Це медаль володара Кубку Суперліги 2011 року.
Справжня.
Перший трофей, який виграв Дніпро у своїй історії, і ця медаль особисто моя, і я хочу її вам подарувати за ваші 57 гривень для 57-ї бригади.
Да.
Тому не зволікайте, ми збираємо, війна продовжується, і хлопці продовжують бити москаляк і, як там кажуть, москаляку на гіляку, або ціляком, або по частинах.
На гіляку, да.
Я думаю, що це вже не настільки важливо.
Серба на вербу, ще кажуть.
Кажуть, Йокічу привіт.
<laughs> А ми переходимо, да, до футболу.
Отже, до футболу.
Отже, вчора завершився, чи не вчора, господі, коли він там? Да, ми спишемо це у неділю, так, 10 червня завершився фінал Ліги Чемпіонів.
10 червня.
І щоб поговорити, щоб пояснити, наскільки він був цікавим цей фінал, я вам розкажу, як я його дивився. А потім Макс розкаже.
Тут буде фоточка.
<laughs> Коротше, значить, дивлюсь я дивлюсь, і десь на 42-й хвилині першого тайму, а я поїв перед цим.
Вимикається світло.
В моїх очах, да. Вимикається світло в моїх очах, і я просто, повірте на слово, просто, сука, мене вирубає наглухо так, і я сплю як дитя. А я погано сплю, як більшість людей в цій країні. І я просто так задрімав. І я прокинувся вже коли післяматчева студія. <laughs> І вони... Я не можу, такі ще не можу зрозуміти, а що відбулося, хто переміг. Ну вони щось ходять по полю. А вже, знаєш, емоції так стихли, ніхто не радіє, і ну просто всі там щось п'ятюні відбивають. Я такий, твою мать, а хто ж переміг?
Хто?
Завтра ж м'яч не бреше писати.
Напишіть в коментарях, хто переміг в Лізі Чемпіонів, бо ми...
<laughs> А потім, о, Сіті. І я такий, ну ніфіга собі фінал. <laughs> Оце настільки було цікаво, що мене просто виключило. Ну, а я завжди, ну, блін, я чекаю там фінальні поєдинки чи ще щось, щоб, о, ну це ж фінал. Яка нудота, боже, як це можна було дивитись?
Це дуже важко. Єдина позитивна, ну як позитивна, єдина, через що я прокидався, де щось чув, що я на футболі, це один з коментаторів, здається, Роман Бебех, да? Ну, коротше, я не впевнений, ви мене виправте. Коротше, він просто хоч щось, щоб робити емоційно, ну, Роман просто так і коментує, нічого особистого, всі поєдинки. Він просто кричить, коли просто хоча б люди з м'ячем підходять до воріт. Він просто постійно кричить і кричить, я відповідаю. І я такий, знаєш, десь там крізь, а, щось, мабуть, там відбулось. Прокидаюсь 1-0. І потім я подивився ще статистику матчу, і це просто було, ну,
Ну, в мене єдиний висновок, знаєте, із цього фіналу Ліги Чемпіонів, в тому числі, він такою червоною лінією це все підкреслив, букмекери ніколи не прийдуть до нас у спонсори, тому що ми тупо не вгадуємо нічого.
та ні, ну не
Там Денвер, Майамі не вгадали, Лігу Чемпіонів ми думаємо, та вони їх розтрощать, буде 5 голів, буде 5 голів.
Давай. Давай так.
Давай. Сіті виграв? Виграв. Основне, що потрібно було вгадати?
Ну а що? Давай так, до півфінальних поєдинків і в NBA, і в Лізі Чемпіонів ми майже рахунки вгадували.
Ну, все.
Ну, не те, щоб вгадували, аналітично ставили. <laughs> Да, що нам ті букмекери? Я тебе...
В мене в голові оця коргі, яка вгадує рахунки останнім часом.
Ой, знаєш, як... Знаєш, як працюють інші спортивні канали? Таким самим макаром, просто пісюном в небо, але дуже з розумним обличчям.
Головне, це кам'яне обличчя, знаєте, як оце із острова Пасхи.
Да. Я, до речі, пам'ятаєш, тобі розповідав, це просто, ну, що цікаве було на Лізі Чемпіонів? В студії, да, в студії ось каналу Мегого сидів Андрій, здається, Колєснік, у нього YouTube канал.
Сама Ліга Чемпіонів була
І я не знав, хто, я тобі, ну, рекомендував, типу, послухай, подивись. І я не знав, хто він. А він тренер-аналітик Металіста. І він був там у студії. Я прифігів. Я думаю, я спочатку подумав, ніфіга собі, вони блогера, ну там, понятно, у нього класний канал, да, просто блогера в студію, а потім він, ну ні, класний, послухайте, мені також подобається, дуже часто там, а він тренер-аналітик, а ми просто пі***боли-аналітики, <laughs> але наші думки іноді сходяться, але він більш детально розбирає, там, деталізує прям футбол, що, як, а ми трошечки в іншому жанрі.
звичайного.
Ну, Максиме, давай так, як ти дивився ось фінал Ліги Чемпіонів?
Так. Угу.
Тому що я потім, коли прокинувся, мені довелося відмотати перший, ну, другий тайм назад, щоб подивитись, як це відбулося. Ще плюс 45 годин, 45 хвилин з мого життя пішли в нікуди.
Я дуже довго думав про те, що будемо говорити всю під час запису «М'яч не бреше». От. Потім мені потрібно було погодувати кицьку, потім я згадав іще щось.
Ага.
Я випив чаю ромашкового для того, аби заспокоїтися.
Поняв.
І це мене підкосило, судячи з усього. Коротше, я прокидаюся, а Сіті чемпіон.
О, бачиш? Друзі, якщо у вас була так...
У нас один вайб. У нас один вайб.
Да, у <laughs> вас була така ж сама фігня під час цього поєдинку, під цього фіналу, напишіть нам в коментарях.
Мені, до речі, цікаво тепер стосовно не настільки фіналу, скільки того, що буде далі. Пеп залишиться в Сіті?
Так.
Він залишається в Сіті, він не поїде нікуди. Думаю, ну от мені також здається.
А навіщо?
Знаєш, ну, хоча він повигравав вже багато чого, так, майже всюди, де тренував, і Іспанія, і Німеччина, і ось тепер Англія.
Да. І Англія, да.
Поїхав би в Італію тренувати.
Відпочивати. <laughs>
Ну от Моурінью, він же ж взагалі ледь не в усіх чемпіонатах оцих топ-5, окрім Франції.
Ну да.
Франції? А, він ПСЖ тренував, ні?
Франція. Ні-ні-ні, його тільки запрошують.
Коротше, 4 з 5 Моурінью вже закрив, і всюди, де щось там повигравав, і всюди він був великий молодець.
Да.
Ну, мені здається, Пепу було б чисто цікаво, знаєш, як потім Роналдо поїхав грати, де тільки можна взагалі, коли йому стало там в цьому Реалі вже не так весело.
Да, згоден. Ну, слухайте, давайте так, в одному реченні щодо самого поєдинку, <laughs> який б довелось переглядати, хочу сказати, що Сіті вміє грати по-різному. От просто Пеп може під будь-яку команду підлаштувати свій склад, тактику.
Ой, не думаю.
Да. Ні, ну насправді, подивись, ну, Інтер запропонував їм грати в нешвидкий футбол, тягучий, вонючий,
Інтерючий.
<laughs> і це так і було.
Назвемо його так.
Ну, тому що всі ж подумали як, зараз Сіті візьме м'яч і будуть його тримати, і трахать Інтер.
При всьому при цьому, ти бачиш, Інтер, ну, зважаючи на те, що вони були андердогами серед андердогів, вони непогано зіграли.
Вони не боялися. Тільки Лукаку трошечки каку.
Ну, каку.
<laughs> Да. А так, в принципі,
А, ти бачив прикол? Від нього відписалася одразу після цього ця реперка з такою здоровенною.
<laughs> з якою він зустрічався.
Так, там же ж рознесли весь це, а потім вона після фіналу Ліги Чемпіонів, вона сказала, що мене буде лише...
Лашара, сука.
І до кого вона пішла, як ти думаєш? Я думаю, що до кого?
До Холланда.
Та ні, він дуже здоровий.
Ні, у нього така симпотна, красива дівчина мила.
Мені здається, вона когось маленького там взяла і собі, і просто отак саджає собі в декольте і так з ним буде гуляти.
Дімарко. <laughs> Ну, коротше, да. Інтер, ну, блін, навіть не шкода, замало зробили. Хоча могли в кінці, звісно, ну, зрівняти.
Та не знаю, замало, враховуючи те, де їх всі бачили у вересні, так, що вони вже десь із лютого будуть просто глядачами на Лізі Чемпіонів, а вони он дошкрябали до фіналу.
Ну, да.
І, ну, при всьому при цьому, ну, враховуючи, що в нас завжди є якесь місце для якогось чуда, так, вони могли б для якогось дива, вони могли б якимось дивом і виграти цей фінал.
Ну, да. Ну,
Те, що вони були там, це вже величезне досягнення для них.
Пруха, да. Пруха приходить прушним, а Інтер в цьому матчі був точно не таким.
Коротше, все.
Да.
Ліга Чемпіонів, чекаємо на наступний сезон, не дуже, але тим не менш, всі ми знаємо, що найкращий футбол там, в УПЛ і все.
Пеп. Без ПП. Король. В УПЛ? УПЛ?
УПЛ, так, ні?
Не АПЛ?
Ні.
А, в УПЛ.
УПЛ.
Українська прем'єр-ліга.
Ну ми ж заходимо.
Тому...
Ми ж заходимо.
<laughs> Я не поняв, блін, думаю, що ти ляпнув таке? Ну, добре.
Може, літери переплутав. Да-да-да, в УПЛ. А чому, Максиме, в УПЛ найкращий футбол на планеті?
Тому що це факт. Ось чому факт.
Факт.
І в збірної України з'явився тренер, але про це трошечки пізніше. Це не Пеп Гвардіола, це не Пеп Гвардіола.
Ні.
Він лишився в Ман-Сіті. Був він і ще один хлопак. Вибрали ще одного хлопака.
Ну-ну.
А в УПЛ нема тепер у нас головного.
Директора зняли.
Нема гетьмана українського футболу в нас тепер. Боже, Боже, що робить, що робить?
Ліда, Ліда. Що робить? Дивись, як вийшло, що по...
Ну, по-перше, що вже точно не вдасться робити, так це штучні поля.
<laughs> Ну да, хто ж їх буде ну, через них, ну да, робити.
З цим проблемки тепер будуть. Робити. Робити. Це називається робити.
Блін, я хотів інше.
Make money, money, make money, money.
<laughs> Клас, ну да. Коротше, Андрій Васильович Павелко тепер не головний директор у цій організації, але він виповнив останню місію в своєму житті.
Васильович. І не просто директор, і не головний.
Він, знаєш, як отой вчитель Шаолінь, який свого учня вів, вів, вів і довів, і потім такий, все, мать йоп, я помер.
Дуже, дуже так фатально звучить.
<laughs> Бо я дуже старий. Так от Андрій Васильович, він Сергія Реброва дотягнув, показав, поставив всі.
Цвіт з персика обсипався.
Блін, навіть у Дніпрі мене хтось спитав, а ти будеш робити акредитацію, щоб поїхати побачити презентацію Реброва? Я такий, ну. <laughs> Я просто не розумію, зачем воно мені надо їхати кудись, щоб побачити когось. А потім я такий дивлюсь, блін, Павелко більше не директор. Думаю, все пішло по сраці, що тепер робити? А тепер як це все буде працювати?
Пишіть в коментарях, хто буде наступним взагалі президентом УАФ.
Максим, ну добре, що робить? Ребров чемпіон, Ребров тренер, а не тренер.
Павелко? А Шахтер? А Динамо?
Чемпіон чи що? <laughs> Не чемпіон.
Де?
Блін, давай, я хочу від тебе почути, що ти думаєш з приводу цього.
Та нічого не думаю.
Андрій Васильовича зняли.
Ну, він такий скандальний дядя був. Навколо нього було скільки всяких різних мудаків. А ну, таке враження, що мудаків можуть притягувати навряд чи дуже святі люди, розумієш? І тому мені здається, що те, що Павелка не буде хоча б формально в нашому футболі, це який не який...
Його прям вообще зняли, чи там що?
Що?
Ну, я не знаю.
Та я не знаю. Ну, там це вся ця судова ще тяганина, оця все, його ще повернуть, потім йому ще компенсують там те, що він не виходив на роботу за день, так.
Заочно буде. 350 лямів якихось. <laughs>
І там набіжить якісь пару мільярдиків, які він потім дуже красиво на ЗСУ, я думаю, закине донатіком одним.
Ага, я понял. Що мені?
Нічого цього не буде, насправді. Як здається мені, що і не буде вже і УАФ, і Павелка, прийде хтось новий.
Нічого не зміниться, да?
Я не знаю, хто це буде, я не знаю. Єдине, що ми знаємо, що тепер Сергій Ребров – це головний тренер збірної України. І що стосовно цього думати, я не знаю.
Цього буде. <laughs>
Він, звісно, легенда якихось угорських клубів, легенда арабських шейхів і всього останнього, легенда Динамо, знову ж таки, але це його перша робота в наставника саме збірної, а всі ми знаємо, наскільки різні роботи тренерські у збірній та у клубі, і наскільки він з цим всім впорається, а від нього, я думаю, вже хочуть, якщо не перемоги на Кубку світу, то якийсь нещасний євро, щоб він забрав завтра, а краще вже вчора.
Да. Не забувай. Сьогодні.
Так, тому і я думаю, що деякі навіть чекають від нього, що він очолить контрнаступ Збройних сил України.
<laughs>
Наскільки завищені від нього просто очікування, дайте людині попрацювати.
Настільки всього, да, від нього. Хоча б.
Хоча б трошечки, хай він хоча б в костюмчику походить в цьому тренера збірної і подивимося, як воно все буде виглядати.
Ну, звісно, да, цей реклама і хайп-машина ця... Ні, насправді, то ж до Сергія Реброва взагалі ніяких питань. Він сам у шоці після всієї цієї історії, як його назначали, що тут, прикинь, по всій країні, в якій війна, розсилають запрошення, щоб побачити, ну, презентацію головного тренера. Ну, більше нема чим зайнятися нам насправді. А ви ж не можете його просто представити і все. Ні, треба зібрати цілий концерт людей.
Ні, ну
Ні, ну так а що, ну прям, ні, це, ну, добре, але настільки з цього робити, ну, якусь історію, я не розумію. Самому Сергію це також не дуже так, судячи з усього, це і подобалось. Але в УАФ це прям подія, ти розумієш? Ну, змінили тренера і змінили, добре. Все, що мені нема що додати. От ти правильно, ключова фраза, дайте йому попрацювати, потім будете там собі надьоргувати.
а якщо в нього вийде непогано попрацювати, то і йому потрібно буде подьоргати.
Да, прес-конференцію зберуть і всі прийдуть, подьоргають йому.
Бурбас буде?
<laughs> Бурбас, що це таке? Це хвороба якась чи що?
Це ліки від хвороби якісь.
Бурбас?
Бурбас.
Це якась... Хто це?
Прізвище.
Чиє?
Людини.
А прізвище людини Бурбас?
Бурбас.
А чим займається? Це хлопець чи дівчина? Давай.
Це мужчина.
Мужчина?
Так.
Та ти мені розкажи, я не знаю хто.
Та що, ну це там придворний журналіст у Павелка, ти що, не знаєш?
Ні.
Та ти що, коротше.
А звать як?
Бурбас.
<laughs> От такі наші пізнання. Ні, та я знаю, хто це. Я згадав. Але Бурбас не знаю хто.
Сергій Бурбас це людина з Баден-Бадена.
<laughs> Сука. Вибачте, Бурбаси наш. <laughs> Так.
Коротше, якщо ви не будете дивитися цей випуск, ми вже знаємо навіть чому.
Да. Давай так. Ми вже згадали про шейхів. І там.
Ну, давай спочатку закінчимо вже тему України трошечки.
Давай, ну добре, давай.
І Сергій Ребров, головний тренер збірної України.
Відбувся.
А кого ми не побачимо в складі збірної України, так це...
І на поле не вийде Євген Селезньов, тому що...
Тому що завершив кар'єру і тепер буде займатися ресторанним бізнесом або боксом і хокеєм і продавати Мазераті перекупам, а перекупи нам.
Боксом і хокеєм.
Можливо. <laughs> Друзі, Євген Селезньов завершив свою футбольну кар'єру ще років, так, мабуть, що я думаю, <laughs> ну, кілька, да.
Ну, кілька. Після того, як в першу чергу,
Кілька! <laughs> Йому такі казали: Женя, кілька!
як поїхав годувати свою сім'ю отуди за поребрік.
Блядь, ідіот. <laughs>
Там, мені здається, після цього вже кар'єра і завершилася.
Подожди, а він що, в Росії грав?
Грав.
Я й забув. Йо-майо, Женя, Женя, свята була ж людина.
Женя, да. Ну, і це ж звідти з'явилася оця фраза про те, що мені потрібно годувати сім'ю.
А.
Якщо вам потрібен професійний годувальник в сім'ю, Євген Селезньов, тепер в нього з'явилося багато вільного часу.
<laughs> У нього є методички, да, є методички. Ну, коротше, вони там, Євген Селезньов, вибачте, то чуть Женя не сказав, зібрали там вообще просто легенд. Усіх можливих легенд.
Але при всьому при цьому ти бачив, що там були фанати Дніпра, ну, справжні фанати справжнього Дніпра, люди, які
Да. Банери, да, все як треба.
воюють, тобто вони, ну, доволі непогано до нього ставляться, навіть добре, навіть попри те, що він свого часу грав.
Ставляться, да. Та я впевнений, що він такий, ну, <laughs> конечно.
Коротше, будь-які гріхи,
<laughs> Да.
майже будь-які можна перебити донатом на Збройні Сили України.
Майже будь-які, да.
57 гривень на 57-му бригаду, швиденько закинули, підписалися, коментар, лайк і поїхали далі.
Хоча б 57. Да. Да, зібрались там пацани, деякі дуже такі вже щокасті, конечно. Знаєш, коли дивишся такі матчі легенд, ось нещодавно був там матч легенд Реалу та Челсі, і я такий дивлюсь, блін, точно, блін, це ж там Крістіан Карамбьо, це там Морієнтес, там Рауль. Я ось декілька там, ну, всіх не пам'ятаю, і там декілька людей виглядали дуже добре. Ну, видно, що вік вже зовсім інший, там Андрій Шевченко в гарній формі, Рауль, Морієнтес, ну, коротше, непогані люди там були доволі такі формі. Вільям Галас грав. Ей, класний, це <laughs> нападника. <laughs> Він навіть забив. Ну, не нападника, ні.
А він в Арсеналі щось вигравав чи ні?
В Арсеналі нічого, в Арсеналі ніхто нічого не виграє. Ну, так буває. От. Ну, коротше, клас. І тут виходять легенди наші. Руслан Ротань в хорошій формі, це що мені точно так. А так, в принципі.
Євген Селезньов в хорошій формі, того, що це було його свято, і там було прийнято його лише хвалити.
<laughs> Да. Цікаво, він пивка темного там шльопнув <laughs> перед тим. Блін, я ж аж плюнув на себе.
Міг.
Да. 5-0, 5-0, класика, зібрались, потім десь посиділи, я впевнений.
А ти Мілю бачив?
Ну, колись бачив.
А щас
А зараз я боявся.
це інша людина взагалі.
А що трапилось?
Та що трапилося?
Це нерви? <laughs> Чи що? Чого він так...
Пісні.
Чого він запух? Плаче чи що?
Плаче. Ну, Женя Селезньов плаче.
А чи? <laughs> Завершив кар'єру. Ну, коротше, ви знаєте, є досить... Ні, матч прикольний, там, хто любить УПЛ, там, зірок.
Ну, і знову ж таки, вони не могли, а навіть зібрали грошей на Збройні Сили України, а це завжди класно.
Да. Супер, молодці. Да, і з цієї теми виходить, що...
А міг би і не закінчувати, тому що що?
Да. Тому що...
Хабібі збирають друзів.
<laughs> Хабібі. <laughs> Да, Хабібі. Карім собирає друзей, Вася. Коротше, є така там ліга, там усі команди починаються на Аль. Альт-Аб. <laughs> От.
Альтаб, Ctrl-Alt, їх там багато таких прикольних.
<laughs> Да. І у них просто золоті-золоті піски золота, така тавтологія. І вони вирішили, слухайте, от у Китаї там було багато грошей, а у нас X10 багато грошей.
І що ми будемо робити?
І ми покупати все, всіх і вся. Спочатку перейшов там Криштіану Роналду, тепер Карім Бензема.
Слухай, ну в них реально була офігенна презентація. Ну, то, чого не було в Китаї і всього останнього.
Нереально офігенно.
Ну, тобто, чемпіонат світу провести в себе. Ви собі уявляєте, всі ці пацани з'їжджаються пограти в справжній футбол, до них в гості, в задній двір фактично, лясім-трясім, і вони там на всіх цих корпоративчиках: здравствуйте, добрий день, от вам 200 лямів, от вам 400 лямів.
Да. Розказують їм. Ви ж розумієте, що такі гроші, да, за рік.
Вони кажуть, це за що? Це за рік.
Да.
І ти такий...
А ще ми тобі накинемо там, щоб...
Хочеш, ми тобі ще якусь посаду дамо, будеш нашим почесним амбасадором почесного амбасадорства.
Да. Да. <laughs> Просто розумієте?
Це ще скільки? Та це ще соточка.
Блін, просто ці такі гроші там в Арабії <laughs> вони заробляють за день.
Нголо Канте 100 мільйонів за сезон.
Людина ще може грати і грати у футбол.
Та грати і грати в футбол, але 100 мільйонів. Для людини, яка вже давно...
Да. І вони будуть зараз і продовжувати це робити. Шкода, що Євген Селезньов закінчив кар'єру
Я думаю, що він закінчив кар'єру в Україні.
в Україні. Да?
А там потім...
Там не рахується.
Там ні, то не кар'єра.
Ну, дітей же треба годувати.
То годувати.
Там нагодує так, що ого.
Я думаю, що Євген Селезньов, враховуючи, що він там майже рекордсмен чемпіонату України за забитими голами, людина Кубок УЄФА вигравала, в Лізі чемпіонів грала, можливо, навіть забивала, того точно не помню, то я думаю, що на якісь там 25 лямчиків він може розраховувати від шейків.
Ну, да. Ну, отже, проблема лише, знаєте, в чому? Що насправді там, як ну, після чемпіонату світу, вболівальники на стадіонах такі собі, <laughs> звісно, країна така собі не дуже. Розумієте, що там жінок взагалі за сміття вважають.
Ну, Карім сам мусульманин, він, я маю на увазі Бензема. І ось він, чесно кажучи, йому там буде комфортно. А щодо інших представників, я не знаю, як вони там будуть себе.
Там сказали, що Серхіо Рамос ще може туди потрапити, але я зрозумів, що це якась журналістська качка, так, коли сказали, що він буде заробляти 30 мільйонів за сезон.
Да.
Такі, серйозно, ви що? Там від 100 всі мають дивитися, які взагалі 30 мільйонів.
Да.
Друзі, пишіть, що ви думаєте про арабських шейхів, про їхнє бажання просто розкидувати бабки на всі боки. І це ми ще нічого не сказали про те, що Месі перейшов в Інтер Мілан.
Да, ну, мені здається, що це...
В Інтер Майамі.
Да, в Інтер Майамі, що для Месі це був поцікавіший варіант, ніж бігати десь там серед пісків.
Ну і клас.
Бо там ще й сарана така бе. Да, друзі, на цьому будемо завершувати. Випуск був про футбол, нетиповий, як ви звикли, на якихось YouTube-каналах дивитись. Аналітика, цифри і голи. Ні, ми тут даруємо вам емоції. Сподіваємось, що подарували. Це було шоу, да, м'яч не бреше.
Єдина цифра, про яку ми вас просимо, це 57 гривень для 57-ї бригади. Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше. Побачимось.
Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.